Друге послання Петра. Друге послання Петра. Розділ перший. Привітання. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа. Тим, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа отримав таку ж дорогоцінну віру, як і ми. Нехай благодать і мир вам примножаться в пізнанні Бога та Ісуса, нашого Господа. Покликання та обрання християн. Його божественна сила дала нам усе для життя і побожності, через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. Завдяки їм нам даровані великі та дорогоцінні обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши розтління, яке існує у світі через лихі бажання. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до вашої віри доброчесність, до доброчесності – знання, до знання – стриманість, до стриманості – терпеливість, до терпеливості – побожність, до побожності – братолюбство, а до братолюбства – любов. Бо якщо ви все це маєте, і воно примножується серед вас, то не будете бездіяльними чи безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той короткозорий, навіть сліпий і забув про очищення від своїх минулих гріхів. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, бо, роблячи так, ніколи не спіткнетесь і будете щедро забезпечені правом увійти до вічного царства Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому я постійно нагадуватиму вам про це, хоча ви це знаєте й утверджені в теперішній істині. Бо вважаю за праведне, доки я ще в цьому наметі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що зняття мого намету вже близько, як і відкрив мені наш Господь Ісус Христос. Я дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали.
Слава Христа і пророче Слово. Адже ми сповістили вам про силу та наближення Господа нашого Ісуса Христа, не слідуючи хитромудрим міфам, але будучи очевидцями Його величі. Бо Він отримав честь і славу від Бога Отця, коли до Нього пролунав від величної слави такий голос: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». І ми почули цей голос, що пролунав із неба, коли були з ним на Святій горі. І ми маємо ще надійніше пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього як на світильник, який світить у темному місці, доки не почне розвиднятися і ранкова зоря не зійде у ваших серцях. Пам'ятайте насамперед про те, що в Писанні жодне пророцтво не походить від чийогось власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не лунало з волі людини, але від Бога говорили люди, натхнені Святим Духом.